Як ви знаєте, нещодавно ми відкрилися у місті Лева, тому зараз хотіли би провести невеличку екскурсію центром міста, а також показати найпопулярніші ЖК ближнього центру. Позаду мене можете бачити ЖК Forum Apartments. Ми знаходимося зараз на вулиці Під Дубом, 26. Це житловий комплекс з закритою територією бізнес-класу з гостьовим паркінгом на території. Середній цінник однокімнатної квартири на оренду становить $600, двокімнатної квартири $800 і трикімнатної квартири від 1000 плюс доларів. Перші поверхи даного комплексу використовуються під комерцію, решта житлові. Якщо ж хочете орендувати або придбати для себе житло в цьому житловому комплексі, звертайтеся в агенцію X-Estate. Ми радо вам допоможемо. Наступна наша локація – це ЖК «Семицвіт», що знаходиться за адресою Шевченка, 60. Проєкт від забудовника «Інтергалбуд», який, до речі, славиться будинками у місті Київ, де ми теж працюємо. Комплекс складається з 18 будинків, які, до речі, є газифікованими, що є немало важливо у період відключення світла. Територія комплексу зачинена. На першому поверсі кожного з будинків є різноманітна інфраструктура: кав'ярні, магазинчики, тату-салони, піцерії, стоматології тощо. Звісно, це не всі ЖК ближнього центру Львова. Якщо ж хочете побачити більше актуальних пропозицій по місту Лева, залишаємо вам посилання на наш чат-бот і телеграм-канал.